Всі наставники наставників кажуть: "Будь собою в блозі", а я тобі кажу: купи слона. Если ты тоже не понимаешь, що означає просто будь собою в блозі і клієнти потянутся, то значить, це відео именно для тебе. Но я предупреждаю, що нежним таким квіточкам, які пукають радугою, які на високих вібраціях, лучше свайпнуть вгору. Будь собою в блозі — це означає знайти свої сильні сторони. Тобто це те, що в тебе виходить з самого дитинства лучше всього. І ти вважаєш, що так можуть всі люди, і що це вообще не повод даже для гордості. І сюди же нам треба доплюсувати те, за що тебе може прилітав хейт, може, там родителі тебе дергали, то есть це може бути що-нибудь таке, чого ти так громко смієшся, чого ти ореш постійно, ти що, в лісі виросла, ти можеш там не хвастатися, ти можеш не виділуватися.
Чмирили.
От це все нам теж треба знайти і виписати. Тобто ми виписуємо вначале сильні наші сторони, те, що в нас виходить лучше всього, і потім вспоминаємо, йдемо трошечки в прошлое, лучше в детство, і вспоминаємо, за що нас іще чмирили. Наприклад, у мене з детства хороша фантазія. Тобто це моя сильна сторона. А чмирили мене якраз за те, що я балакаю на суржику, ну, я думаю, ви вже замітили, да? За те, що у мене седина, за те, що я дуже багато матюкаюся, за те, що я сміюся там, де не прийнято сміятися, тому що це моя психологічна защита. І именно на перетині от этих двох площин ми получаємо розуміння, в чому твоя особиста фішечка, оцей от твій ізюмчик вкусний. І именно це тебе буде виділяти серед усіх твоїх конкурентів, колег і так далі. Потому що, щоб нам запоминаться нашим подписчикам, потенціальним клієнтам, із нас должно щось торчать. І як це проявляється в результаті в моєму блозі? То есть я снимаю якісь креативні, смішні, екстраординарні, такі нетипічні для коуча рілси. І именно цією своєю проявленістю, то есть я не просто виходжу і розказую о том, що я коуч по проявленности, коуч по проявленности. Я показую на своєму примірі, що вот я проявляюся, і це безпечно, це можна так делать, нічого страшного не случится з вами, якщо ви попробуєте. І даже якщо вам дуже страшно, то нічого страшного. І учитывая то, що я знаю, що моя цільова аудиторія – це мудрецы, мы понимаем, потому что я работаю як наставник для экспертов по монетизации, по проявленности именно через блог.
І я понимаю, що моя проявленность, вона уже до мене починає більше привлекать моєї цільової потенціальної клієнтури. І именно завдяки цьому я надихаю інших людей. Тобто на мене підписані і не тільки експерти, на мене підписані і якісь просто люди, які ще там, ну, допустим, не почали, да, вести свій блог як експерти, але вони в перспективі думають про це. І вони за мною просто, да, сейчас наблюдають. І я кожен день получаю в директ дуже багато благодарностей із-за того, що я легка, із-за того, що я настояща, із-за того, що я щира. Тобто мені це нічого не стоїть, я не граю ніякі ролі в блогі. Тобто у мене немає від блога вигорання, тому що в мене немає різниці між тим, що я сижу, общаюся з подружкою за кофійочком чи за пивком, чи коли я виходжу в сторіс, чи коли я знімаю рілси, чи даже коли я от сейчас сіла знімати YouTube. А почему бы и нет? І именно мій пример показує те, що не обязательно постоянно душнить у себе в блозі, вот это вот показувати із его, да, які ми допустим розумні, де ми навчалися, от эти всі наші дипломи. То есть не обязательно делать постоянно душний контент, щоб нам довіряли і щоб нас купляли. Именно когда вы уже выявите свои вот эти фишечки, да, интересные, то есть свои сильні сторони, плюс типа недостатки. Но я не хочу називати це недостатки, нет. То есть це те, що придумав соціум, що це недостатки, це не означає, що з вами щось не так. Це не так з ними усіма. Ви в мене квіточки. Муа. І коли ми це все виявили, значить, ми вже розуміємо, до якого архетипа ми це можемо вже починати прив'язувати. Тобто, чи це у нас може до шута піти, чи це у нас більше до любовника естета, чи може це там до бунтаря, да, допустим. І именно коли ви вже будете розуміти, ага, це архетип такий, це проявленість така, це проявленість така, ви будете розуміти, а який контент вам треба знімати в блозі, а які теми в сторіс вам надо поднимать, а які рілси снимать, да, і які вот эти всі крючки, сценарії писати. То есть нам вот эта система, яку я вам предлагаю юзать, <laughs> ну, делайте на мене посилання. Вот, то есть вона дуже спрощує именно ведення блогу, потому що архетипи, різні архетипи, вони продають абсолютно по-разному, вони делают по-разному продукти, вони делают по-разному вот эти оферы, вони по-разному делают прогревы, продажи, потому що там, де, як ми бачимо, наприклад, там, де із любовника или правителя, як нас учат, да, на курсах, що всі, от візьміть от эту схему, коли ви там починаєте продажі, танцуйте в сторіс, типу, ой, ви там такі раді з квіточками, з тортиками, з шариками.
І ми бачимо сейчас в інфобізнесі, що кожний другий експерт делає по такой схемі. А клієнти, вони ж не дураки, вони ж розуміють, що якщо експерт виходить сейчас в сторіс з квіточками накрашений і так далі, то сейчас буде якась продажа. Или есть еще тоже така шутка в інфобізнесі, що якщо ви заходите до блогера якого-нибудь мільйонника, или там, ну, у кого, да, там 100 тисяч підписчиків, і він розказує яку-нибудь душещипательну історію про те, що як він із грязі в князі вибирався, то точно буде продажа. І щоб такої от херні просто не було, нам для цього і нужны ваші архетипи. То есть, потому что, например, одну из своих продаж по шуту, то есть мої архетипи — це шут, бунтарь, мудрець, у мене він іде базовий, понятно, що, собственно, потому я і на ютубі, щоб не душнить у себе в блозі. У мене є шут, бунтарь, творець, мудрець, герой. То есть одну из продаж я начала, стоячи в піджаке под душем, поливаючи себе душем і п'ючи цей молоко. Короче, в общем, всі просто угорнули. Или, например, старт свого наставничества я объявила такой тоже заманушкой, таким разводняком, короче, пранканула свою аудиторію, що у мене всі люди позабирали гроші, тобто, що їм не понравилося начало мого наставничества, і вони позабирали гроші. Тобто я зробила, ну, фейкові повідомлення, додала їх на сторіс, і у мене охоплення на цю одну сторіс, на саму перву, були щось близько 1000, а обично у мене охоплення, ну, там 300-500 в сторіс. Вот і все. Именно із-за цього, із-за того, що я являюся собою в блозі, мені люди пишуть постійно, що, блін, там, дякую тобі за те, що ти проявляєшся, от ти мене там теж вдохновляєш, ти мене мотивуєш. От я там утром чекаю там твоїх сторіс, потому що я знаю, що там буде щось інтересне, щось смішне. І для цього, опять же, нам треба розуміти архетипи. Архетипи. Ми їх не придумуємо. Ми не беремо ті архетипи, які использують всі експерти. Ми їх должны достать із внутряночки нашої. Завдяки такому чесному підходу, именно завдяки тому, що я не боюся бути собою, ну така, яка є, ідеальна, не ідеальна, ну, маємо, що маємо. Уже до 33 рочків, яка виросла, таку как би і приймайте. І тут же следующий вопрос, що я не хочу понравиться всім. То есть я не 100 доларів, щоб усім нравиться. Можна я просто буду собою? Ок, да?
Именно благодаря такому легкому подходу я выросла за полгода с 700 подписчиков до почти что 7 тысяч подписчиков в моем инстаграмчике виключно на рілсах, без ніяких понтов, без ніякої ідеальної картинки, без ніяких вот этих пафосных объявлений, продаж и так далее. Именно благодаря такому подходу я запустила своє первое групповое наставничество для экспертов по личному бренду на основі архетипов і заробила 4 тисячі євро. І це без ніякого успішного успіху, понтов і всякої вот этой вот херні, що нам розказують наставники наставників для наставників. Буду рада бачити твою подписочку, буду рада бачити твій лайк під цим відео. Подписуйся, если тобі интересно все-таки не ще раз купить слона у наставников наставников и сидеть без клиентов, потому что именно на цьому каналі я буду рассказывать про построение бренда в соціальних мережах в 2024-2025 році, потому що я слежу за тенденціями всегда. І це все человеческим языком, легко, понятно і без цензури.